Вітаю! Мене звати Артем, і сьогодні ми розглянемо питання, як завантажити відео на YouTube. Отже, зараз ми знаходимося на моєму YouTube каналі і розглянемо основні компоненти, які дозволять нам керувати цим каналом. Наприклад, коли ви створили свій власний канал, у вас з'являться ось такі меню для входу або керування у ньому. А для того, щоб почати завантажувати відео, вам достатньо обрати піктограму вгорі, там де є камера з плюсиком, і створити. Тут ви будете мати три меню для того, щоб оперувати вашими відео. Наприклад, завантажити відео, якщо воно у вас вже готове, почати трансляцію онлайн, якщо ви хочете вести стріми, і створити допис. Це вам відкриється тоді, коли ви вже будете мати 1000 або більше підписників, ваші відео наберуть певну кількість перегляду по годинам, і вам відкриється додаткові меню управління вашим каналом. Наприклад, ви зможете налаштувати спонсорування вашого каналу або вести спільноту, тобто, наприклад, свої дописи туди вводити і так далі. Ми розглянемо простий спосіб, тобто, коли ми хочемо завантажити нове відео на YouTube. Отже, коли ми натиснули, ми переходимо в спеціальне меню, називається вона YouTube Studio, і тут ви можете керувати повністю всім контентом, який у вас є. Тобто ви маєте на цьому етапі з'ясувати, що у вас є ваш власний YouTube канал з центральною сторінкою, де ви можете переглянути рівно те, що побачать користувачі, які зайдуть на цей канал. А також у вас є YouTube Studio, де ви можете налаштовувати ваші відео, робити певні зміни з ними, дивитися аналітику по цим відео. Тобто це такий собі бекенд або задня частина вашого каналу, яку не бачать користувачі, але ви маєте до цього доступ. Отже, тут ви маєте обрати файл, який ви хочете завантажити на YouTube або вручну, або можете просто закинути його з вашої папки. Я обрав просто файлик з коротким відео, яке записав до цього. Отже, перше меню, яке нас зустрічає, це треба в ньому налаштувати назву вашого файлу, те, що будуть бачити користувачі в першу чергу, і опис для початку. Отже, давайте назвемо якось як відео про те, як завантажити файл. Ну, давайте так і назвемо файл в YouTube. І ваше відео. Тобто, по ключовим словам, які є в назві вашого відео, скоріше за все, ваше відео зможуть знайти. Опис більше призначений для того глядача, який вже зайшов всередину вашого відео і хоче подивитися, наприклад, короткий опис, про що буде це відео. І бажано дати цей короткий опис хоча б два, ну, не більше трьох речень. А також в описі можна зробити додаткові налаштування, наприклад, таймлайни. Тобто участки, на які розбите ваше відео. Це зазвичай робляться в дуже довгих відео. Наприклад, у мене є відео на цілу годину, на моєму каналі, і я там спеціально розбив по участкам і можу навіть аналізувати потім перегляди по цим участкам і розуміти, що більше всього цікавить користувачів. Такий приклад опису я вам покажу на інших відео, які вже в мене завантажені на YouTube. А тут поки що знаєте, що треба або розказати коротко про своє відео, або залишити якусь додаткову інформацію. Наприклад, тут, до речі, залишають інколи інформацію про те, куди можна кинути донати, якщо ви не хочете налаштовувати своє спонсорство, або як з вами зв'язатися, або зв'язатися з тою людиною, яка може брати участь в вашому відео і так далі. Значок для відео. Ви зазвичай маєте його підготувати заздалегідь до того, як ви будете завантажувати відео. Але якщо, в принципі, відео вже скомпільовано таким чином, що там будуть картинки, які ви можете взяти як значок до відео, то ви також можете цим скористатися. Так як в мене коротке відео і, напевно, воно ще проходить перевірку, тут не з'явилися автоматизовані заставки. Вони зазвичай з'являються, і ви навіть з них можете вибрати. Ну, YouTube аналізує ваше відео, тому приблизно розуміє, що можна виставити як заставку. Списки відтворення. Якщо ви робите якийсь контент, який, наприклад, буде стосуватися певної тематики, або розробляєте свій навчальний курс по певній тематиці, ну, наприклад, математика, або геометрія там 9-8 класу. Тобто є якась конкретика, де ви можете структурувати своє відео, тому ви можете створити свій список. Ось у мене є навіть деякі списки, я можу одразу додати відео, якщо я розроблю для певного списку це відео, і воно туди залється. Ось моє відео вже проаналізоване, і бачите, зробилися ось такі автоматизовані картинки. Ну, вони, серед них не можна вибрати щось нормальне, тому що це дуже коротке відео, воно там 4 секунди займає. Далі йде цікаве меню, це аудиторія, для кого призначено це відео. Якщо ви виберете, що цей контент призначено для дітей, то на ньому, скоріше за все, буде менше переглядів, і воно навряд чи вам принесе великі кошти, тому що це відео буде показуватися для дітей в YouTube Kids. Для дорослих не факт, що воно там знайдеться. Я колись тестував це меню, і я не міг знайти толком своє відео на дорослому YouTube, але в YouTube Kids воно дійсно легко знаходилось. Хоча, от якщо ми виберемо, все-таки тут є от обмеження за віком, да, і ми можемо обирати, якщо це... Якщо ми виберемо ось таке, тобто ні, це відео для дітей, і ми можемо обрати, наприклад, кому ми більше всього хочемо показувати відео. Або всім, або тільки людям від 18 років. Тобто уважно налаштовуйте ці налаштування, тому що YouTube, якщо зрозуміє, що це відео більше призначено для дітей, а ви його використовуєте для всіх, може вас за це, ну, заштрафувати або забанити на певний час. Тобто з цим краще не мати певних проблем.
Далі ви можете зробити більше налаштування. Наприклад, якщо ваше відео містить пряму рекламу, тобто хтось вас попросив зробити рекламу за певні кошти, то ви ставите ту галочку, і тоді ви не маєте можливості показувати рекламу вже під час перегляду цього відео. Ось. Або заробляти на цій рекламі, навіть якщо його можна виставити. Чесно кажучи, я ще не пробував такого меню, але воно працює саме таким чином. Автоматичні розділи, тобто ви можете не самостійно створювати оті таймлайни, про які я казав, а можете дозволити YouTube це робити. Я зазвичай це не роблю, я просто сиджу з блокнотиком і пишу таймлайни, які там є. Як вони налаштовуються, я покажу трошки пізніше. Місця, тобто де вони знімалися, наприклад, якщо там згадується, то треба, або можна точніше дозволити автоматичний показ місць. Теги, вони дозволяють вам покращити пошукові властивості вашого відео для користувача, який буде їх шукати. Наприклад, якщо ви знімаєте щось про математику, можна вказати тут, що це математика, навчання, освіта, або якщо це програмування, то можна тут слово програмування вставити, назву програмного продукту і так далі. Далі тут іде мова та сертифікація субтитрів. Це якщо ви налаштовуєте субтитри, можете це також додатково налаштувати. Ліцензія, тобто чи можуть ваше відео розповсюджувати десь. Ну, наприклад, на що буде впливати ця ліцензія, це якщо ви не хочете, щоб ваше YouTube відео десь могли вставляти в презентаціях або залишати на інших сайтах, ви можете це налаштувати, і тоді, як бачите, тут є навіть окреме меню, дозволити вставляти відео чи ні. І воно тоді не зможе бути вставлене на різних сайтах. Але це, звісно ж, скоротить трошки перегляди до вашого відео, тому що якщо ви його можете розповсюджувати, то його більше передивляться, а значить і більше отримають грошей. Але це, звісно, можуть бути просто специфічні настройки, які ви, наприклад, хочете зробити якийсь контент, який пов'язаний з навчанням, але хочете розповсюджувати лише на своєму сайті, і щоб інші його не могли десь брати або використовувати. То тоді саме таке налаштування буде дуже обмежувати розповсюдження вашого відео, зате воно буде унікальним для відтворення на ваших, наприклад, сайтах. Далі, категорія, з яким ви знімаєте відео. Для мене це в більшості це освіта, у вас можуть бути і спорт, і розвага, і ігри, і так далі. Подивитись уважно для того, щоб дізнатися категорію. Знову ж таки, це буде впливати на пошук вашого відео. Коментарі і оцінки, тобто ви можете налаштувати, хто залишає коментарі, вимкнути їх взагалі, якщо це відео, наприклад, дуже таке соціально гостре, його не можна використовувати для того, щоб коментарі були, тобто не хочете з ними розбиратися. Порядок сортування, це, чесно кажучи, щось нове, я його не пам'ятаю, ну, давайте залишимо таким, як і є. Потім можна буде налаштовувати детальніше. Монетизація, вона у вас теж з'явиться тільки тоді, коли канал перейде в режим оплати, тобто показу реклам, і на чому ви зможете заробляти. Тому тут я Можу сказати, що вмикаєте монетизацію і, наприклад, можете налаштувати, які будуть реклами, можете їх вимкнути, там мінімально зробити. Якщо це, наприклад, відео призначене для тих, хто спонсори, їм, напевно, вже можна не робити такі налаштування, щоб вони вже дивилися без реклами. Я наразі вимкну, на всякий випадок, щоб воно не впливало на мій канал. Далі ви можете елементи відео додати субтитри, якщо у вас є, ви їх готували, вони є в окремому файлі, там можна їх імпортувати, додати якусь заставку, додати картки. Картки вони зазвичай є як посилання, які вилазять справа згорі, такий невеличкий текст, і ви там можете залишити посилання на інші ваші відео або участки якогось відео. Так. Далі у нас іде перевірка на авторські права, відповідність вимогам роботодавців. Ага. Значить, дивіться, бачите, якщо відповідність вимогам рекламодавців, тут не буде додаткових меню, тому що це відео не монетизується. Якщо воно буде монетизуватися, то вам там буде можливість вибрати певні меню, де ви маєте підтвердити, що це відео має, ну, скажімо так, законний контент, тобто там немає нічого протизаконного, або, наприклад, у нас зараз гостре питання — це політичне, тобто немає якихось політичних особливостей у відео, назвемо це так. От якщо вони є, це не означає, що ваше відео забанять, його пропустять, скоріше за все, просто що воно не буде показуватись всім людям, а тільки тим, хто зацікавлені, і точно не буде показуватись дітям. Отже, коли ви перейшли оце меню, останнє меню, там, де ми налаштовуємо видимість, у вас є два варіанти вибрати видимість. Тобто зберегти або опублікувати, зазвичай можна його опублікувати одразу для всіх, або запланувати на певну дату. Коли ви укажете дату планування, це, в принципі, дозволить вам зробити якийсь анонс у ваших групах, приготувати аудиторію до того, що у вас буде видано ваш контент, а також ви можете ділитися ним ссылкою в YouTube, наприклад, знову ж таки, у ваших якихось каналах зв'язку з вашою аудиторією, і вони будуть навіть бачити, коли очікувати видачу або показ цього та іншого відео. Але давайте уважно роздивимось інші елементи, коли ми хочемо зберегти та опублікувати. Приватне відео. Як бачите, ви можете вибрати певних користувачів, які зможуть дивитися це відео, поділитися приватно. Запрошені користувачі, тобто, ну, через Google аккаунти ви можете запросити окремих користувачів і поділитися ними. Ну, де це буде корисно, якщо ви розроблюєте якийсь персональний, можливо, курс на дуже вузьку аудиторію людей, і вам от хочеться ними прям приватно поділитися. Не для всіх.
Ваше відео можуть дивитися користувачі, які мають посилання. Це дуже цікавий режим, тобто ви можете просто скопіювати ссылку на ваше відео, коли ви вже його збережете, і зможете ним ділитися також приватно в якихось групах. Зазвичай я цей режим, наприклад, використовую, якщо мені треба залишити і зберегти відео на деякий час для моїх учнів, групи учнів, для яких я записую це відео, щоб вони потім подивилися мій урок. А через час я його, наприклад, удаляю. І от тоді тільки ці учні, яким я кинув посилання, зможуть дивитися це відео. Вони, звісно, його зможуть розповсюджувати десь ще, але, ну, зазвичай таке люди не люблять. Це, знову ж таки, можна використовувати в якихось закритих групах, де ви робите якийсь унікальний контент. Лише для спонсорів. Бачите, можна поділитися саме спонсорами стандартного там, стандартної підписки або якихось дуже серйозних рівнів підписки, де люди платять великі гроші за це, наприклад. Оце воно у вас з'явиться тільки коли у вас буде вже спонсорство. Режим для всіх, тобто ви одразу публікуєте своє відео і його всі побачать, хто на вас підписаний, наприклад. Також ви можете розпочати дуже цікавий режим, прем'єра називається вона. І в чому її особливість? Напевно, на початку того, що ви будете видавати своє відео, у вас не буде багато підписників, і вони не будуть так жити на вашому каналі і бігти одразу дивитися ваше відео. А прем'єра дозволяє розробити такий показ відео, що у вас в правому кутку буде можливість між користувачами говорити про ваше відео, спілкуватися у чаті, наприклад, обговорювати його. І тому цей режим прем'єри, він досить корисний для тих, хто вже, ну, робить свій канал досить живим, наприклад, може робити якісь живі відео, якісь політичні, наприклад, відео, це теж буде покращувати ці елементи того, що аудиторія заволічена, да, того, що аудиторія хоче подивитися це відео, да, хоче жити разом з вами тим життям, яким ви живете. Отже, це основні меню, і давайте ми просто його опублікуємо і підемо далі. І закриваємо. І контент, який ви видаєте для вашого каналу, він буде зображений ось тут. Наприклад, ви можете змінювати деталі, дивитися аналітику, коментарі дивитися, монетизацію, або просто видалити ваш YouTube, рекламувати, завантажити навіть відео, якщо вам воно треба, або видалити назавжди. От. Що ми і зробимо. Тут ви ставите галочку, що воно видалиться назавжди, і воно видаляється. Давайте подивимось на якомусь із відео, які там є налаштування. Отже, для того, щоб зробити таймлайни, вам треба зробити ось такі написи. Тобто ви пишете 002.30, і це буде говорити про те, що на 30-й секунді у вас починається таймлайн, який називається, ну, в даному випадку приклади GUI. Да? Давайте ми перейдемо в відео, подивимось, як воно виглядає. Всі ці таймлайни.
Наприклад, я бачу, що мені треба ось цей таймлайн, я на нього натискаю, в мене, бачите, відео автоматично переноситься на цю хвилинку. Напевно, це мій останній файл був, да, п'ята лекція. То тут не малюються ще таймлайни на самій лінії часу. Давайте ми зайдемо, може, на відео трошки раніше зроблено. Там мають бути такі лінійки, які показують. Немає. Ну, можливо, зараз щось мій канал не хоче це відображати чомусь. Але я пам'ятаю, на відео точно, ну, першому має бути.
Всім привіт.
О, ось дивіться, бачите, воно такими штуками підкреслюється. Тобто, скоріше за все, чому там немає, тому що аналітика не дозволяє прорахувати, де люди більше всього дивляться участки відео. Бачите, там, де горочка така, виявляється, це говорить про те, що тут найбільше всього дивляться і відтворюється відео в ці хвилини, де воно відтворюється тут загалом. Отже, це, в принципі, основна інформація, яку я хотів вам розповісти, тому я сподіваюся, вам було цікаво. До зустрічі на новому відео.